Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розбирати наступну нашу тему. Це тема шістнадцять «Українські землі в складі Австро-Угорщини в другій половині дев'ятнадцятого століття». Ми вже раніше вивчали, що такі е, три українські історичні регіони, як територія Галичини, також територія Буковини і також територія Закарпаття були в складі Австрійської імперії. Ну і ще вам так нагадаю, що територія Галичини опинилася в складі Австрійської імперії в результаті першого поділу Речі Посполитої у тисяча сімсот сімдесят другому року. А що ми тут бачимо? Тут бачимо знову ж таки ці самі три західноукраїнські регіони Галичини, Буковини і Закарпаття, але тепер в складі Австро-Угорської імперії. Звісно ж, це та сама імперія Габсбургів, але тепер вона трішки змінила назву. Тому що взагалі Австрійська імперія, вона була багатонаціональною імперією. Вона там були угорці, українці, поляки, словаки, чехи, хор- хорвати, там, словенці і так далі. Тому, насправді, сама австрійська влада, австрійці, вони не могли вдало керувати всіма-всіма народами, і плюс ще був такий потужний угорський сепаратизм. Тобто угорці, вони казали, там був, був ряд війн Австрійської імперії з ворогами, і, звісно, що угорці сказали, ми вам більше не будемо допомагати, якщо ви нам не надате більше там якихось автономних прав. І ось австрійська влада була змушена піти на поступки. І ось у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Австрійська імперія перетворилась на Австро-Угорську імперію. Тобто це така держава, це, тобто це дуалістичний тип держави, коли е, два народи є дві, дві титульні нації фактично. Тобто є австрійці, які все-таки мають більше влади, всім керують, але водночас угорці також мають чимало своїх прав. Також маємо пам'ятати, що на чолі цієї держави стояла імперія, династія Габсбургів. Також наступне важливо, що тут був режим набагато більш ліберальний. Якщо ми вчили, що в Російській імперії місцева влада, самодержавець, ось цей цар російський, вони переслідували все українське. Наприклад, там Валуївський, Емський указ, там заборона громадівського руху і так далі, і так далі, заборона української мови, то тут такого не було. Тобто австрійська влада не переслідувала українські просвітницькі організації та видавництва. Вони могли вільно існувати. Звісно, що австрійська влада не підтримувала, але й не забороняла. Це вже було добре. Наступне питання – це соціально-економічний розвиток. Маємо пам'ятати, що, на жаль, українські землі, західноукраїнські землі в складі цієї держави, вони були найменш розвинуті серед всіх регіонів Австро-Угорської імперії. Це був дуже такий слабко розвинутий аграрно-сировинний регіон. Тобто в цьому регіоні переважно е, добувалася сировина, тобто матеріал, з якого виготовляли вже готову продукцію.
десь там в більш розвинутих регіонах Австрійської імперії, і був аграрний край. Це означає, що більшість населення були селяни, там понад сімдесят п'ять відсотків, і майже всі працювали в сільському господарстві. Також була ще велика проблема сервітутів. Пригадаємо, що сервітути – це право користування чужою власністю, тобто в даному випадку лісами та пасовиськами. Але за сервітути галицькі селяни мали платити або відробляти панщину. Хоча ми пам'ятаємо, що у тисяча вісімсот сорок восьмому році в результаті подій Весни народів панщина спочатку на території Галичини, там, далі, через, далі на території Буковини, а через п'ять років на території Закарпаття панщина була ліквідована. Але тепер селяни за сервітути мали платити. Тобто, якщо він, селянин, йшов в ліс е, заготовити собі дров на зиму, на зиму, щоб опалювати своє помешкання, він мав платити за цей сервітут, чи випасати худобу на якомусь пасовиську, на якомусь, на якихось луках і так далі. Також плати. Також наступне. Західноукраїнські землі стали ринком збуту товарів і доступним джерелом сировини для метрополії. Тобто із західноукраїнських земель брали готову, готову сировину. Наприклад, вивозили дерево до самої там Австрії чи до якихось інших регіонів в складі Австро-Угорської імперії, які були набагато розвинутіші, наприклад, там Чехія чи Моравія. Там якесь дерево, шерсть з овець тощо. І там же робили готову продукцію, наприклад, сірники, одяг. І ці сірники, одяг вже продавали тут. Тобто це був ринок збуту товарів. Також повільно, було дуже повільно розвивалась промисловість, а розвивались лише ті, лише сировинні галузі промисловості, такі як лісопильня, лісопильна, нафтовидобувна, озокеритна і також солеварна. Також наступне. Так як в цьому краї майже всі українські селяни потерпали від малоземелля, тобто, можна так сказати, існував аграрний голод, було мало землі. Також в другій половині, точніше наприкінці дев'ятнадцятого століття, розпочався демографічний вибух, тобто в нас зростає дуже швидкими темпами народжуваність, народжується велика кількість дітей в селян, зростає кількість населення селян. Тобто є велика кількість селян, але цим селянам не вистачає землі. І це називається аграрне перенаселення. І через цей процес селяни будуть змушені покидати свій населений пункт, своє село і переїжджати в іншу країну з метою знайти там роботу, землю і так далі. І таким чином у нас буде таке явище, як мас- масова трудова міграція. І також потрібно запам'ятати, що із західноукраїнських земель це масова трудова міграція була за океан. Тобто тут масово селяни виїжджали до США, Канади, Бразилії чи Австралії з метою знайти землю, тобто за океан. Як писав Іван Франко, що цей аграрний голод гнав українського селянина за океан. Ну і це, до речі, яскраво описано ще в нови, новелі Камінний хрест українського письменника Василя Стефаника. Тобто тут важливо запам'ятати, що Західна Україна – це Західна Украї... Зах... За... заокеанська міграція. Далі наступне явище, яке було, це кооперативний рух. Ну, це вже було позитивно. Тобто, що таке кооператив? Кооператив – це об'єднання людей, які спільно займаються певним видом господарської діяльності, мають свою частку, пай. Так, бачимо, становище селян було дуже поганим. По-перше, нестача землі дуже мало. Також велика кількість селян змушені виїжджати до Канади, США, Бразилії, Австралії, щоб знайти землю. То от селяни подумали, давайте ми будемо разом об'єднуватися, разом створювати якісь такі кооперативні організації і таким чином разом будемо покращувати свій соціально-економічний стан і також разом подолаємо лихварство. Маємо запам'ятати, що батьком кооперативного руху на території західноукраїнських земель був такий діяч, як Василь Нагірний. Чому батько? Тому що він створив перший кооператив, який отримав назву «Народна торгівля». Також, а що ж таке лихварство? Хто такі були лихварі? Лихварі – це були люди колись, які давали кредити під дуже великі відсотки. Тобто, якщо в селянина була якась проблема і потрібно було взяти гроші в позику, він мав йти до цього лихваря, брати гроші в позику, але ці гроші давалися в кредит під дуже великі, великі відсотки, там під сто п'ятдесят, двісті. І, звісно ж, це було дуже невигідно. І от люди думають, а давайте ми створимо якісь такі свої кооперативи, щоб під, покращити свій соціально-економічний стан та й ще й подолати ось це лихварство. І ось нас в той час на території західноукраїнських земель виникло такі три, скажімо так, види кооперативів. Давайте ми їх запам'ятаємо. Взагалі, перший кооператив – це був споживчий кооператив, який називався «Народна торгівля», який виник у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Це був такий, це можна, можна собі уявити як магазин. Це був такий споживчий кооператив. Через цей кооператив селяни могли продавати свою продукцію більш дорожче, без будь-яких посередників. І так само купувати якусь продукцію в цьому споживчому кооперативі, так само за більш дешевшу ціну, без будь-яких посередників. Згодом виник страховий кооператив з назвою «Дністер», який виник у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Також при цьому страховому кооперативі «Дністер» був і кредитний кооператив, який також так само називався «Дністер». Тобто головне завдання цього кооперативу «Дністер» було надання селянам дешевих кредитів. Ну і також у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році виник ще окремо кредитний кооператив «Банк Віра». І таким чином ось ці такі кооперативи, як «Дністер» чи «Банк Віра», завдяки ним було подолане лихварство, тому що в цих кооперативах селяни вже могли брати дуже і дуже дешеві кредити. Тобто там кредит буде розміром не двісті відсотків, а п'ять-десять. І, звісно ж, це набагато краще. Ну і також гаслом кооперативного руху було таке гасло, як «свій до свого по своє», тому що якби селяни об'єднувалися і створювали от свої такі кооперативи. І таким чином в цих кооперативах саме всі українці об'єднувалися і один одному допомагали. Далі, наступне питання з цієї теми – це існування суспільно-політичних рухів на західноукраїнських землях, точніше течій. Взагалі буде три течії, будуть такі як москофіли, також будуть ще народовці, не путати з народниками, ну і також ще будуть радикали. Перших ми розглянемо це москофіли. Хто такі були москофіли? Тобто москофіли взагалі це означає любити, тобто москофіли значить, вони щось там любили Москву дуже. Москофіли – це була така суспільно-політична течія в Західній Україні, яка орієнтувалася на зближенням з Росією. І вони заперечували будь-яку українську мову, націю українську, український народ і культуру. Тобто вони вважали, що не існує українського народу, не існує української мови, а є велике, великий російський народ. І український народ є частина російського народу. То вони собі уявляли, що має бути велика Росія десь від Камчатку аж до Карпат. Такі в них були уявлення. Чому виникли москофіли? Москофіли виникли, тому що вони бач-, бачили опорою в боротьбі проти полонізації саме Росії. Тому що в той час, на жаль, після подій Весни народів український рух зазнав поразки від польського руху, тому що на території Галичини поляки займали такі провідні становища. Наприклад, польська шляхта і поляки займали всі найвищі адміністративні посади. І от велика кількість українців розчарувались в українському русі і кажуть, давайте будемо орієнтуватись на Росію, щоб подолати польський рух. Вони навіть казали, що краще тонути в російському морі, ніж в польському болоті. І, зокрема, одним, одним з учасників москофільського руху був колишній учасник Руської трійці, як Яків Головацький. І ще маєте запам'ятати, що у шістдесятих-вісімдесятих роках москофіли займали провідне становище в суспільному житті Західної України. Тобто вони домінували. Але у вісімдесятих роках москофіли втрачають свою підтримку і популярність і залишились лише на території Закарпаття. А їхнє місце займають саме народовці. Народовці виникають так само десь у шістдесятих роках, але займа-, розпочинають займати таку домінуючу позицію в більшості на території Галичини Буковини, починаючи з вісімдесятих років і також на початку ХХ століття вони будуть домінуючою течією. течією. То такі народовці. Народовці – це представники суспільно-політичної течії молодої західноукраїнської інтелігенції. Це були молоді люди, молоді українці, які вважали, що є от єдиний український народ, є єдина українська мова, те, що там гал-, українці, які проживають в Російській імперії, тобто наддніпрянські українці, так само галицькі українці, це ті самі українці, що це єдиний народ. І, звісно ж, це були прямо протилежні думки стосовно е, москофілів. Також ви маємо не путати народовців з народниками, тому що народники, ми їх вчили в попередньому році, це був, була вже російський такий суспільно-політичний рух, це була ось ця різночинна інтелігенція, які хотіли скинути царя, повалити самодержавство, здійснити соціальну революцію на селі і так далі, будувати соціалізм. Але народники – це росіяни, а народовці – це українці. Можете собі запам'ятати таку асоціацію, що ось народники – це розбойники, а народовці – файні хлопці. Тому що реально народники – це ж були розбойники, які хотіли підняти революцію, вбити царя і так далі. А народовці – файні хлопці, тому що вони визнавали єдність українських земель, ну і казали, що не треба розвивати, треба займатися піднесенням культурно-освітнього рівня українського населення, а не робити якісь там вбивства, когось вбивати, якусь революцію і так далі. Народовці створювали власні такі суспільно-політичні організації і товариства. Ви маєте запам'ятати, що, зокрема, народовці створили таке освітнє товариство, як «Руська бесіда». І при цьому товаристві був створений професійний театр у Львові у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Також давайте запам'ятаємо ось цю дату, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік, це дата обов'язкова, народовці створили таку організацію, як «Просвіта». Це було таке освітньо-культурне товариство, яке мало дбати про підняття рівня освіти серед українських галичан, серед селян, там їхніх дітей і так далі. Першим головою цієї просвіти був Анатолій, Анатоль Вахнянин. Перша просвіта виникла у Львові, тобто на території Галичини. Дата обов'язкова. Чим займалися просвіта? По-перше, вони видавали українську літературу. Також організовували так звані читальні, хати читальні та бібліотеки. Напевно, це їхня головна така була діяльність. Тобто вони намагалися в кожному там селі, в кожному містечку створити хати-читальні, щоб селяни туди приходили, чи там жителі міст, і вчились читати і писати, щоб читали. Також вони підтримували діяльність кооперативів і намагалися піднести національну свідомість українського народу. Тобто, якщо будете бачити якусь цитату чи питання, і там буде написано, що от вони там створюють якісь там бібліотеки, хати-читальні, чи вони також підтримують діяльність кооперативів? Це лише стосується просвіти, запам'ятали.
Також народовці видавали власні газети та журнали. Зокрема, маєте запам'ятати, <clears throat> такий головний журнал народовців – це «Правда», і також їхню газету народовців «Діло». Газета «Діло народовців» почала видаватися з вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, і це була така газета, яка видавалась кожен день. Запам'ятайте, «Діло». Далі, також народовці згодом у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році навіть створили власну таку політичну організацію, як Народна Рада. І головою цієї Народної Ради був Юліан Романчук. Згодом, точніше, до тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, у тисяча вісімсот сімдесят третьому році з ініціативи народовців виникла така організація, як Літературне товариство імені Тараса Шевченка, Л Т Ш. Це була таке культурна просвітницька організація, яка мала займатися розвитком української мови, української словесності та літератури. Одним з ініціаторів цієї організації, створення цієї організації був, до речі, Олександр Кониський. Але запам'ятовуємо, що це народовська організація. Згодом, через деякий час, у тисяча вісімсот дев'яносто третього року, ця організація Л Т Ш перетворилася в Н Т Ш, Наукове товариство імені Тараса Шевченка. І це була своєрідна Національна академія наук. Також першим головою Н Т Ш був такий діяч, це також народовець, як Олександр Барвінський. Це був перший голова. Але згодом головою Н Т Ш став Михайло Грушевський. Це, до речі, колись питали на ЗНО. Було зображення Михайла Грушевського, питали, а що він там очолював? А те, що він був головою Н Т Ш з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот тринадцятий роки. А Іван Франко також був членом Н Т Ш, він там очолював філологічну секцію Н Т Ш. Згодом також при цьому Н Т Ш видавався так, скажімо, такий науковий збірник, де друкувалися наукові розвідки, е, учасників Н Т Ш, який називався «Записки наукового товариства імені Тараса Шевченка». Запам'ятайте, тому що це колись, до речі, питали в тестах, тобто запитували, а хто, хто займався, хто був головним редактором ось цих такого наукового видання, як «Записки Н Т Ш». Це був Михайло Грушевський, який видавав. І ну і також на території Буковини також діяли народовці, там, зокрема, був такий Юрій Федькович. Це був письменник, фольклорист і був членом Буковинської трійці. Зокрема, він видавав такий журнал, як «Буковина». Далі наступне питання – це нова ера. Маєте пам'ятати, що нова ера стосується діяльності, знову ж таки, ось цих самих народовців. Взагалі, уряд Австро-Угорщини в майбутньому прагнув приєднати Наддніпрянську Україну у майбутній війні з Росією. Така війна реально колись розпочнеться, через деякий час це буде Перша світова війна.
І щоб приєднати Наддніпрянську країну до свого складу, уряд Австро-Угорщини вирішив заручитися підтримкою українського народу і припинити україно-польське протистояння в Галичині. Пам'ятаємо, що в Галичині всі найвищі посади займали поляки, але в Східній Галичині домінували українці, і тому було ось таке протистояння. Українці хотіли поділити Галичину на західну і східну, щоб в Східній Галичині всі найвищі посади займали саме українці. Це було б справедливо. Тому, щоб отримати підтримку якусь українців і припинити ось це україно-польське протистояння, уряд Австро-Угорщини вирішив якби так бути посередником і примирити поляків і українців. І ось він ініціював і активно підтримав, уряд Австро-Угорщини підтримав ось цю політику нової ери в Галичині, яка тривала з тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча вісімсот дев'яносто четвертий роки. Тобто це було деяке примирення та компроміс між поляками та українцями за сприяння австрійської влади, яке полягало в тому, що австрійські і, прав... і польські правлячі коли, коли йшли на деякі культурно-освітні та господарські поступки для українців, обмін на те, що українці будуть лояльно ставитись до імперії Габсбургів. Типу, ви підтримуєте нас, Австро-Угорську імперію, а ми йдемо для вас на якісь поступки, там, культурно-освітні чи господарські. І що було, ну, в результаті цієї нової ери? Зокрема, українські депутати здобули нові для себе депутатські місця у Галицькому сеймі та австрійському парламенті. Також була створена перша кафедра української історії у Львівському університеті, і цю кафедру очолив Михайло Грушевський. Це також колись питали. Також у тисяча вісімсот дев'яносто другому році Л Т Ш було перетворено в Н Т Ш, наукове товариство імені Тараса Шевченка. Це стала перша така неофіційна Українська академія наук, яка фінансувалася державою. І також український фонетичний правопис отримав статус офіційного. Ну і також ще під час політики нової ери було створено ось це страхове товариство Дністер і також е, перший банк Віра. Ось ці дві такі кооперативні організації. Це також варто запам'ятати, це підходить. Але насправді дуже швидко ця політика нової ери припинила існування, тому що, скажімо так, народовці і поляки посварилися, і у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році цей компроміс між поляками та українцями завершився. Ну і також йдемо до наступного руху, який був на території західноукраїнських земель, це радикали. Ну, розуміємо, радикали – це якісь люди, які закликають діяти рішуче, негайно, такі <clears throat> рішуче рішучі е, заяви, заклики, ідеї і так далі, а не якісь там компроміси і так далі. Це такі були радикали. Радикали – це представники молодої інтелігенції, яка критикувала і москофілів, і народовців, і ці радикали прагнули політизації українського руху. Тобто вони казали, треба ставити якісь вже політичні вимоги, тобто досягнення українцями політичної незалежності, там, мінімум автономії і так далі. Потрібно створити політичні партії, які будуть боротися за владу і так далі, а не лише займатися культурно-освітньою роботою, чим займалися, наприклад, народовці. І ось з ініціативи радикалів, зокрема з ініціативи Івана Франка і Михайла Павлика, запам'ята-, маємо запам'ятати, була створена перша українська партія у тисяча вісімсот дев'яностому році, це РУРП, Русько-Українська радикальна партія. Тобто, бачимо, запам'ятали, ініціатори створення радикали, такі як Іван Франко і також Михайло Павлик. Ця партія орієнтувалась переважно на селян і виступала за захист соціальних та економічних і національних інтересів українського народу. Тепер, а яка ж мала бути Україна, автономною чи незалежною? То от спочатку діячі Русько-української радикальної партії РУРПу говорили, що Україна має здобути автономію. Але згодом питання про кінцеву мету автономії чи незалежності виникло, викликало в партії дискусію. І ось у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Юліан Бачинський, один з деякий період він буде членом цієї партії, написав таку невеличку брошурку. Запам'ятали цю дату, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Ця дата називається Україна, ця, ця брошурка праці називається «Україна Іредента» або «Україна уярмлена» чи «Україна поневолена». І в цій праці вперше прозвучала ідея, що Україна має здобути політичну незалежність. І запам'ятайте цю працю, цю брошуру. І згодом ця брошура стане програмою Русько-української радикальної партії. А у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, ця дата також є обов'язковою, виникли дві нові політичні партії, такі як Українська націонал-демократична партія, Українська соціал-демократична партія, У Н Д П та У С Д П. Творцями У Н Д П були такі діячі, це переважно були народовці, до речі, такі як Юліан Романчук, Кость Левицький, також Михайло Грушевський. Вона виступала за створення єдиної української провінції в Австро-Угорщині, також виступала за легальні методи боротьби і програма «Максимум» – це соборна і незалежна українська держава. І також ця партія, запам'ятайте, на початку ХХ століття була найчисельнішою партією на території західноукраїнських земель. Ну і паралельно з нею виникла Українська соціал-демократична партія. Хто створив ці, цю партію? Її, цю партію створили соціалісти.
і деякі члени Русько-української радикальної партії, зокрема Юліан Бачинський. Лідером цієї партії був Микола Ганкевич і Юліан Бачинський. Ця партія виступала за соціалізм через реформи, переважно орієнтувалася на робітників, виступала за легальні парламентські методи боротьби, і головна мета – це соборність та незалежність українських земель. Тобто бачимо, що західноукраїнські партії, в принципі, всі виступали за незалежність України. Ми повністю вже, вже розглянули дану тему. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.